Якщо твоя дата народження 5, 23 або 14, твій аркан за таронумерологією – Ієрофант. Про Ієрофанта дуже багато є таких міфів, що люди, які народжені саме в такі дати, вони мають місію бути в духовності, тільки вести за собою. Але дуже багато людей, народжені з цією датою, вони, власне, є працівниками науки. Це дослідники, це люди, які наодинці в камерній атмосфері добре працюють. Також дуже багато айтішників саме мають такий аркан народження. Таронумерологія дає розуміння від основного аркану самої дати народження, бо також можна розшифровувати і рік народження, і сумісність року, місяця, дати народження. Але основну інформацію про сценарій свого життя і енергію життя ти можеш дізнатися по даті народження. Тож, якщо за датою народження у тебе аркан Ієрофант, знай, що тобі дуже добре дається будь-яка професія з концентрацією на собі. Тобі добре вдається працювати наодинці, сконцентруючись зі своїм розумом. Також в тебе великі інтелектуальні дані. Власне, хто не виконує місію по своєму аркану життєвому, а в того стаються на цьому шляху найбільші уроки. Це ті люди, яким найважче скласти іспити. Вони мусять доводити свої знання через докази, що вони розумні, що вони здають тести, що вони підвищують кваліфікацію. Це люди, які часто зустрічаються в медицині, але саме в таких професіях, де вони часто мусять відновлювати свої знання і знання, власне, з наукою зв'язані, можуть впливати на їх професії. Дуже багато дослідників, археологів, людей, які історики, теж трапляються з цим арканом. І цим людям дуже добре даються дослідження будь-якого плану. У кожного аркану є позитивний і негативний аспект. Тому це із позитивного. А от негативне проявлення, що людям дуже добре на самоті, їм важко скласти свою життєву пару, їм важко створити сім'ю, і взагалі це люди, які можуть все життя там не одружуватися або, власне, розводитися, або навіть люди схильні до зміни орієнтації в пошуках того, чому вони не подібні на інших. Це люди генії в певній своїй сфері. І, власне, концентрація життя йде на тому, щоб саме розум, інтелект задіювати у всіх ситуаціях. Це також люди, які здатні вийти з будь-якої кризи через свої знання. Якщо це твій аркан, напиши в коментарях, як це в тебе відкликається. Можливо, є якийсь досвід, мені буде цікаво почитати. Став лайк та ділись цим відео.